Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Оце стою, бачите, я з зонтом. Хотіла йти знімати відео, але щось це в мене вже другий дубль. З першого дубля якось моя запись получилася трохи вверх ногами. Переписую і йду. Зараз схожу в АТБ, покажу вам трохи цін на продукти, на овочі і фрукти, які у нас сьогодні акції. У нас на вулиці трошки пасмурно, бачите, дощик іде. Но все одно гарно. А блискавка, блискавка. Ой, а я голову помила, треба буде зонтик, щоб її не перемивати. Раз так. Раз зонтик зробила, щоб все було нормально. Ну що, полетіли ми в супермаркет АТБ за шаленими знижками. Бачите, як у нас, ой, гримить грім. Небо трошки затягнуло, ну нічого, роботу всю переробила, а в магазин потрібно йти. А, ну, я з зонтом. А, та я зараз быстренько зайду, і мені не буде страшний дождик. Полетіли дивитися за акціями. Гляньте, як нас, ой. Так, дивимося. Картопля молода. Перший гатунок сорок п'ять дев'яносто п'ять. Це така картопелька молода в АТБ. Морква перший гатунок двадцять один, двадцять одна гривня вісімдесят дев'ять копійок. Що у нас тут ще є? Буряк митий, другий гатунок тридцять шість шістдесят дев'ять. Що у нас тут з бурячком? Бурячок просто такий він, бачите, який він. Він такий в этой сіточці. Що я можу вам сказати? Він м'який. І тридцять шість шістдесят дев'ять це занадто дорого для такого бурячка. Картопля фасована тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. Так, вчора я... Картопля відбірна шістдесят вісім дев'яносто. Гляньте, вона така фасована в таких этих, прям відбірна в таких штучках, сіточках зроблена по шістдесят вісім дев'яносто. Ціна, звісно, космос. Далі, ще я хотіла показати вам, по чому у нас помідорчики. Помідорчики у нас томат тепличний, перший гатунок шістдесят вісім вісімдесят дев'ять іде. Угу. Зараз ми візьмемо трішки помідорчиків. О, дивіться, в АТБ з'явилися огірочки, перший гатунок сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Так що залітайте. Я вчора була в АТБ, хотіла купити огурчика, огурчика я не знайшла. Далі, давайте ми подивимося, по чому у нас олійка. О, що це таке? Отримай плюс одна Картку, плюс одну картку сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Що за картка? Це якісь ще нові акції з'явилися від А Т Б. Треба буде зайти, почитати, подивитися. Олія сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Ну, тут літра немає, тут дев'ятсот. дев'ятсот грамів. От, бачите, я можу так даже ближче показати. А от ще своя лінія сорок три нуль дев'ять. Бачите, нуль вісімдесят п'ять. Що я і говорила, виходить, трохи об'єм зменшується, ціна збільшується. І все, якісь картки, картки, отримуй плюс одну картку. І нарисовано футбольний м'яч. А вон ще щедрий дар сорок п'ять п'ятдесят олійка. І ще я хотіла купити водички. Щас ми підемо. Купимо водичку, там воно гримить, люди всі біжать, щось вони хватають. Е, так. Бувет, ой боже, бувет номер сім. Опять подорожав, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Був по вісімнадцять, зараз уже двадцять гривень. Півтора літра, бачите, півтора літра бутилочка. Я оце одну візьму, бо іноді мені так хочеться такого буветика. А сильно я грошей тратити не буду. Беру все по необхідності. Що тут у нас іще є? <laughs> Спаржа. Спаржа. Ось я вам ще хочу показати таку спаржу. Бачите, доволі непогана. двісті п'ятдесят грамів. Е, спаржа зелена, сто тридцять дев'ять дев'яносто стоїть вона за двісті п'ятдесят грамів. Ну, я ж обично, коли заходжу в А Т Б, я завжди провіряю вагу. О, що це тут? А мінус нуль нуль два, ну нічого страшного, ми тут провіримо. сто дев'яносто шість грам вмісто двісті п'ятдесят, як зазначено на упаковці. Ну, якщо ви не вірите мені на ті ваги, зараз я пройду на другі ваги і покажу у вас, скільки вона, який її, яка, ну, яка вага спаржі на інших вагах. Ось, дивіться, сто дев'яносто вісім грам. Це ті ваги, де ми цукерки зважуємо. Так, щось воно тут зовсім А Т Б. Хотіла взяти спаржу, але, мабуть, я її брати не буду. Так, далі. Угу. Зелень, сімдесят грамів. Мікс зелені. Давайте ми провіримо мікс зелені з вами. Хочете, я вам покажу. сімдесят грамів. Бачите, з зеленю поки все, проблем ніяких немає. Так що зелень можете брати. Далі ми подивимося, що тут у нас іде із хлібом.
Так, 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 хліб. О, дивіться, ще є тортилья, своя лінія, сорок п'ять дев'яносто, двісті сорок грамів. Інтересно, тут є двісті сорок грамів чи немає? Ну, це тортилья пшенична, вона доволі непогана. І, і брала, можна там приготувати з неї щось таке. От, бачите, двісті п'ятдесят грамів від тортильї. Вона ще не всохлася, вона влажна, бо мені ж кажуть, що хліб усушка йде. А от вам хлібушек. Е, вага хліба двісті п'ятдесят грамів. Київ хліб. Зерновий люкс. Зерновий люкс. Зараз ми візьмемо. Тут указана ціна двісті п'ятдесят грамів, і ми зараз подивимося, є тут двісті п'ятдесят грамів чи немає двісті п'ятдесят грамів в цьому хлібові. Дивіться, двісті сорок два грама. Контрольні ваги двісті сорок, двісті сорок два грама. Вмісті заяв, вмісто того, що тут написано двісті п'ятдесят грамів. Пішли ми далі пройдемося. Трошки я хотіла вам показати ще ціни на молочні продукти. Там, де вони кажуть, що там акції, оце оранжеві цінники.
До уваги гурманів та знавців високої кухні.
Все, все до уваги, до уваги.
Мережа А Т Б рекомендує товари від торгової марки «Делюкс».
Мережа все щось рекомендує та й рекомендує.
Вишукані новинки з різних куточків планети.
Дивіться, скільки молочної продукції дуже багато. Я не знаю, хто тут її бере чи не бере. Я от... О, йогурт двадцять сім гривень. Банан кокос двадцять сім гривень, знижка двадцять два відсотка. Та яка ж це знижка, якщо дев'ять днів назад я знімала про цей йогурт, то тут було двадцять дві гривні з копійками щось. дев'ять днів назад, подивіться, дев'ять-десять днів назад моє відео, я була в А Т Б, Дольче. тридцять чотири вісімдесят. Ох, знижка. А, вони на Галичину зробили двадцять три дев'яносто. Галичина, Карпатський йогурт двадцять три гривні дев'яносто копійок. І ще йогурт Молокія густий тридцять три дев'яносто, один триста грамів. Ну, це, в принципі, Молокія непоганий. Ну, я от не можу зрозуміти, бачите, у них така упаковочка, вона не повинна бути. Тут, мабуть, щось з холодильником не то, вона трохи здута. Здута. А от іще Дольче вишня. сто сімдесят грамів, двадцять сім дев'яносто. Оце так, двадцять сім. Чудо чудне по двадцять шістдесят, ну це всі люблять це чудо чудне. І чудо сирок. І от новинка, яка зараз реклама у мене йде, сирок збитий, сто грамовий, чудо гелато, двадцять гривень шістдесят копійок. Виходить тут ціна п'ятивідсотковий сто грамів. Отакий сирок. Візьміть, спробуйте його, я думаю, вам сподобається. Бачите, він свіженький, до вісімнадцятого новинка. Це новинка. Новинка від Чудо. О, також оце, що це за картки? Отримаю одну картку. Треба буде щось собі купити.
Іменно з оцією акцією. А, ось по акції йде. Картопля, сирок шість дев'яносто, тридцять шість грамів. Ну, от бачите, оцей сирок іде по акції шість дев'яносто картопля. Так що, о, творожочок. Творожочок тут іде по шістдесят один вісімдесят. Угу. Великий вибір всього. Так, далі ми підемо. Сметана, сметану, сметану ми брати не будемо. Мені потрібно ще буде цукор. Я беру все по е, необхідності. Зараз візьму цукор, у мене вдома закінчився. Я вам цю ціну на цукор покажу. Яка там ціна. О, дивіться, теж йде вермішель. Ну, це мівіну берете від своєї лінії за сім дев'яносто і отримуєте одну картку. п'ятдесят дев'ять грамів і два. Вон, бачите? Та ось у мене тут рядом віси стоять, зараз провіримо. Є тут п'ятдесят дев'ять грамів. О, дивіться, тут навіть шістдесят шість. Вам більше, більше насипали макаронів. Так що це так. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. От, спіраль, своя лінія, плюс одна картка. Ну, я б не брала такі макарони, тому що вони злипаються. Все таке сяке. Все своя лінія, плюс одна картка. Це, мабуть, якісь акції йдуть. Треба буде зайти на сайт і розібрати, для чого ця картка. Ля паста, ля паста. Ля паста від своєї лінії. Ну, я попробую оце тридцять три дев'яносто взяти. Я взагалі-то беру делюкс. Вони такі, знаєте, більше зроблені з таких твердів, твердих сортів і менше розварюються. О, Лакмі. сто тридцять дев'ять дев'яносто лакмі. Так він же був ось недавно вісімдесят сім гривень. А тепер вони підняли ціну, зато додали одну картку і написали сто тридцять дев'ять дев'яносто. Так що завітайте. Ще один новий, нова акція. Хотіла сказати лохотрон, але не буду говорити, буду е, розмовляти е, гарно. О, дивіться, Рошен. Шоколад чорний Рошен Нут. Е, з цілими лісовими горіхами сорок вісім двадцять. Вау! Або п'ятдесят вісім. А з карткою АТБ вообще сорок п'ять гривень сімдесят дев'ять копійок.
Це труба рулю. Ладно. От сладкого може бути діабет, так що сладке ми не беремо. О, дивіться, оце що мені треба, плюс одна картка. Своя лінія. Зараз я якраз оце візьму. Це той товар, який мені потрібен. Гривня шістдесят. Ну, він стояв гривню сорок. три, чотири, п'ять штучок. Я завжди п'ять штучок отаких беру. І що тут ще мені потрібно? І все. Ванільний цукор я взяла. Так, мені ще потрібна буде мука, але я її не братиму, це потім візьму. Розпушувач за триста. Так, далі мені ще потрібен цукор по двадцять вісім гривень з копійками. Я ж обов'язково треба провірити вагу. Дивіться, дев'ятсот дев'яносто вісім грам, контрольні ваги. Чого вони два грама не досипали цукру, а? Ай, це не годиться, так, не годиться. Кетчупи є. Ось кетчуп, дивіться, сімнадцять дев'яносто, лагідний, королівський смак. Супер, супер, супер смачний кетчуп. І от ще плюс одна картка, соус часниковий. Угу. Ну, я ще не знаю, я таке подивлюся, що мені нужно, що мені не нужно. Завітайте в АТБ, і вам буде плюс одна картка. Отримаєте. Ви гроші тут оставите, велику суму, і вам карток таких надають. Я не удивлюсь, якщо ці картки ще будуть платні. Чи спросимо на касі, платні вони чи безплатні. І що з тими картками робити? Купуй цей товар, отримуй картку. Ой, йо-моє, капець. Думають, думають, вже й ціни попіднімали, вже не знають, що придумати. Я ось знайшла такі не батончики по вісім гривень сорок копійок, сім дев'яносто вісім з карткою АТБ. Хто пробував? Це, мабуть, якась новинка. Я таких іще не пробувала, гляньте. тридцять грамів, вісім гривень сорок копійок. Ой, йо-моє, це для мене дуже дорого. Інтересно, смачно, це з яблуком. А ось іще є такий батончик з полуницею. Та візьму малому, нехай попробує, що воно таке смачне чи не смачне. Побалую дитину. Це отак. Полюс. п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. О, це я люблю такий батончик. Тут аж шістдесят грамів. шістдесят грамів, п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. Це я собі такий візьму, шикану сьогодні. Потрачу це сімейний бюджет. На роботі не була, бо в нас був дощ, грошей не заробила. Ну, потрачу вже те, що раніше заробила. О, дивіться, тут ще йдуть і Рошен Ак. Вафлі тридцять шість дев'яносто, вони йдуть по акції. Є, бачите, з какао. Ще якісь є і з кокосом, отож, навірно, чи що воно таке? Мигдаль, з мигдалем. З мигдалем по тридцять шість дев'яносто, з карткою АТБ тридцять п'ять нуль шість. Вау!
Оце да, оце шара. Ладно, побігла я на касу, бо тут он черги стоять, і там, мабуть, дощ шурує. Ну і так, проведемо розпаковку, не виходячи з магазину АТБ, з магазину, тому що там іде дощ. Бачите, може видно, а може не видно, ну трішки я не встигла. Ну нічого страшного, у мене є зонт. Так, он я купила водичку, цукор, там он помідорчик, огурчик, ванільний цукор, макарони. Е, купила ось дитині отакий ще. Це я собі взяла такий батончик, а дитині отакий купила от батончик попробувати. На смак який він. І там і ще один батончик. Ну, що я вам скажу по поводу цієї картки. Знижки знижками вони поробили. Зараз я вам поподробніше розкажу. Зараз ми її відкриємо. Подивимося, що тут в цій картці буде. Карта АТБ. Вони знижку зробили. От, наприклад, ми беремо цукор, він стояв гривню шістдесят, а я ще й переплатила, взяла. Ой, гривню сорок він стояв, стояв ванільний цукор. А я просто взяла, бо мені він нужен. І там п'ять пакетиків. І виходить, он, ван... своя лінія, цукор ванільний, гривня шістдесят, а стояв гривню сорок. І оця картка стоїть в АТБ три гривні. Вони поробили типа знижки. А знижки ніякої немає, так ще й такі картки продають. Так що ви там дуже уважно беріть. Акцій немає, я так поняла, ніяких, і ще якась картка. Зараз ми її розкриємо і подивимося, що тут в цій картці є. Що, полетіли відкривати? Так, зараз я її відкрию. Це щось тут не знаю, що, ну це я вам просто якби одну взяла, щоб показати. Вам будуть на касі предлагати їх за три гривні. Одна нація, одна гра. Олександр Зубко, номер вісімнадцять. Звичайна карта. Ну, оце отака вона карта. І що тут треба? Я думала, що тут терти треба, чи що тут півзахисник. Ну, це якщо ви фанати спорту, футбола, то ви можете так, дітки є там, хлопці, собирайте їм ці картки. Оце така, якщо ви купляєте товар і вам предлагають отаку картку. Все зрозуміло. три гривні, готовте три гривні. Чим більше ви товару з такими картками, акціями візьмете, тим більше ви карток отримаєте. От, бачите, вийшла я з АТБ, і оце у нас почався дождик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я побігла додому, бо в мене є зонт. Чекайте моїх нових відео.